Всім самий величезний привіт. Ми з вами в Юску. В Юску триває Чорна п'ятниця. Великі знижки до сімдесяти відсотків. Закінчується акція двадцять шостого у неділю, двадцять шостого листопада. Давайте подивимось по меблях. Зараз подив-, подивимось, підемо на постіль з вами. Ось такий стілець, бачите, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Підемо подивимось на фіранки. Дивіться, який гарний теж, теж знижка. дві сто п'ятдесят, був три сімсот. Такий стіл також зараз зі знижкою. Великий, масивний, дубовий. Був двадцять п'ять, зараз за півціни дванадцять п'ятдесят. Тут же вся родина ваша поміститься. Так, добре. Ну, це там, де завжди низька ціна, чи не знаю, чи варто показувати. Ось такий набір за п'ять п'ятсот. Якого малесенька кухня. Можна придбати ось такий круглий чотири стільця, або ось такий ще навіть є менший за чотири тисячі. Овальний стіл та два, а, стільця. Також цей стіл також зі знижкою, такий масивний, хороший, дуже хороший. Так, а стіл обідній три п'ятсот, був шість п'ятсот. А ось такий стіл — це взагалі моя мрія. <laughs> Прозорий. Прозорий, е, ну це барний йде. Барний столик такий, і ось такі барні стільці. Не на все, знач-, звичайно ж, знижка, але якщо вже знижки, то не хороші знижки. Так, ось такий стіл був вісім, зараз чотири тисячі. Так, трішки більший. Схожий, як, як такі, як попередні ми з вами дивились. Ось цей теж дуже такий, м, красивий, мені здається, і зручний. Який гарний, дерев'яний, підібрано. Гарно зробили. Тобто гарно зробили стіл і гарно зробили стільчики. Можна подушку під колір вашої кухні підібрати на крісло. А стіл а, три п'ятсот, а можна цілий набір придбати за вісім дев'ятсот. Це завжди низька ціна. І точнісінько такий, як жовтий, да, оцей схожий дерев'яний. Ось такий самий білий за розміром, теж чотири стільця йдуть. Людей дуже-дуже багато, всі щось дивляться. Так, мабуть, зараз треба зняти куртку, бо дуже жарко. Також зі знижкою круглі столи. Стільчики зараз можна придбати за тисячу гривень, ось такі, як чорний і білий. Ось чорний. І точнісінько такий самий біленький, тисячу гривень зараз. А стіл а, також зі знижкою круглий, чотири п'ятсот.
Такий стіл за чотири тисячі, був тисячу, а був сім тисяч. І стільці тисяча сімсот п'ятдесят. Але мені чомусь таки не подобається. Мені здається, що вони завжди а, брудні. Від того, що, бачите, матеріал трішки в іншу сторону погладиш. тисяча сімсот п'ятдесят. Так, а стільці? Ці стільці без знижки. І оцей також, мабуть, зі знижкою. Стіл, да, цей також зі знижкою йде, квадратний. Під дуб. п'ять був сім. В акції крісла. Тут є крісла і масажні, є крісла-трансформер, ось такі відпочиваються, спинка відштовхується назад, піднімається оця штучка для ніг. Зараз він вісім тисяч, був шістнадцять. Це теж регулюється. А це взагалі масажне крісло. Тут також спинка опускається, піднімається оця підставка і можна увімкнути і зробити масаж, коли прийдете е, змучені з роботи. Все працює, я вже перевіряв. Також зі знижкою три сімсот п'ятдесят, ось це зелена оливка. І а, ось ці дуже розкуповують. Бачу, що дійсно розкуповують. Великі сім п'ятсот зараз, а ось ці от більше. Дівчата беруть до кімнати. Як овечка, я кажу, три сімсот п'ятдесят. Був сім з половиною. Давайте цю подушку сюди поставимо. Тут гойдалка крісло до каміну. Гойдалку крісло взагалі. Теплий плед, <laughs> какао, <laughs> сквік. вісім з половиною, чотири двісті п'ятдесят. А знижка п'ятдесят відсотків. Так, ось це крісло було чотири з половиною, зараз три тисячі. Схоже, да? Ось це цікавіше так зроблено. Це завжди низька ціна. І ось ці також зі знижкою є в такому оливковому та в чорному кольорі.
Такий облізлий. Саме ой,
І сім з половиною йде ось така двійка, ось таке крісло. І ось така ще підножка. Відпочивати, ноги ставити, відпочивати.
Дуже подобається. Знаєш, воно таке, ото, що воно
шістдесят відсотків на письмові столи. дві тисячі сто п'ятдесят зараз ось такий стіл можна придбати. Є шухлядка. Тут ще відділення. Так, стіл письмовий також зі знижкою. Був чотири п'ятсот, зараз дві двісті п'ятдесят. Залізна основа і дерев'яна. Навіть ось такі є, бачите, як я показував барний, тільки менший. Стіл шість, був вісім п'ятсот. Ну і, звісно ж, дуже-дуже багато знижок на комп'ютерні крісла. дві шістсот п'ятдесят, ось такі. дві сімсот п'ятдесят, чотири тисячі. Ну і таке вже взагалі супер-супер, дивіться. В офіс, мабуть, п'ять тисяч. Зі знижкою був десять. Ось такий самий простенький стіл письмовий. Був три триста, зараз тисяча п'ятсот гривень, знижка п'ятдесят п'ять відсотків. Дуже багато людей в магазині. Дуже багато. Дивіться, яка цікава поличка. Залізний каркас. Також зараз вона зі знижкою. Висока. І точнісінько така сама, тільки в чорному кольорі, і вона дешевша. З-, тому що в чорному кольорі, так, розмір сімдесят на тридцять, висота метр сімдесят вісім, меламін, дуб, дуб, білий дуб. Да, така сама, така сама, тільки, бачите, чорна трішки дешевша. Ну і ось таку ви бачите в мене, а, на кухні. дві вісімсот п'ятдесят. Я також купляв дуже давно її, а коли відкривався магазин, також за таку саму ціну. Ось такі, а, обивка, як я показував, крісла овечки, як я називаю овечки. Ось такий диванчик. Також зараз він зі знижкою йде. Софа ліжко, яке розкладається, можна, ну, не спати на ньому, а переспати, знаєте, як гості до вас приїхали. Ось, то можна переспати. Зараз вона по дев'ять тисяч, була дванадцять. Теж софа ліжко, яке розкладається. чотирнадцять, зараз дев'ять. Хороші знижки, можна придбати, якщо ви щось планували, можна прис-, придбати. А ось виставковий зразок можна придбати за десять тисяч, був сімнадцять.
Так, ось такі цікаві килимки дитячі в кімнату. Метр на метр двадцять. Ціна таких килимків шістсот п'ятдесят. Якщо я не помиляюсь, знижки зараз на тумби під Т В. Дуже великий асортимент, можна обрати та, яка вам подобається. сім п'ятсот, ось така біла. Це завжди низька ціна, тисяча п'ятсот, така сама проста. Ну, на великий плазмовий там телевізор підійде. Так, ну і ось тут знижка п'ятдесят відсотків. Теж така хороша, масивна. Тут же шухляди. три п'ятсот, була сім. Я хочу вам подякувати за ваші вподобайки, дуже вам дякую і за ваші коментарі. В Юску дуже багато а, та, кавових столиків, як кажуть, да? Кавові столики теж зараз непогана ціна, п'ять п'ятсот. Є рожевий дівчаткам в кімнату, є звичайний чорний, кремові, коричневі. Хочу вам а, показати, що килими теж можна вибрати хороший асортимент. Були чотири, зараз дві тисячі. Був п'ятсот три, сімсот п'ятдесят. Ось такі, так, оце заберемо. Це мені дуже подобається. Залежно від розміру ціна. Ось цей також мені подобається. Був дев'ять, зараз п'ять. І шість, зараз чотири, в залежності від розміру. До речі, мені якийсь килимок треба. Оцей мені сподобався. дві тисячі сімсот п'ятдесят, хороший. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хоча і цей непоганий. три тисячі сімсот п'ятдесят. Ой, а цей цікавенький. Такий, оцей цікавий. дві тисячі сімсот п'ятдесят, метр тридцять п'ять на метр дев'яносто. тисяча сімсот п'ятдесят. А це вже навіть на вулицю можна. Килим вуличний. Ну і багато-багато доріжок. Доріжок можна в коридор триста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, чотириста, двісті двадцять п'ять. В залежності від розміру, в залежності від якості.
Килимки придверні. Теж великий асортимент різний. Ходіть на постіль, подивимось з вами. Тому що постіль зараз теж зі знижкою, а штори, тюлі також зараз зі знижкою у них. Так, ну оце відео, що я пропускаю, проходжу, це вже є на каналі, кому цікаво, там може подивитися. Кошики також зараз у них зі знижкою.
Вау, який мама кот. Райда, ти хто любить свій.
Так, і ось тут постіль. Давайте сюди підемо, там багато людей. Можна обрати будь-яку постіль. Сама найкраща, це в Юску рахується голдовська. Дивіться, яка як тепленька, як піжамка. Сама найкраща рахується голдовська. Навіть є жатка. Дуже зручно орієнтуватися, зайшли в Юск, подивилися, обрали візерунок, який вам сподобається. І ось тут же можна обрати запаковані. вісімсот п'ятдесят зі знижкою. Ось такі можна придбати за п'ятсот гривень. Комплектація також іде різна, є двоспалки, є півторачки, односпалки. Якщо вам все показувати, дуже-дуже багато часу. Просто вас інформую і показую ціну. Однотонні. Це у нас іде просто простирадло. Дитяча постіль, багато різної дитячої.
Отакож вони просто кажуть, ну.
Ось така з вомбатами. Ну і, звичайно ж, для принцес. Свинка Пепа. І ось ця жатка, що я вам показував. Виставковий зразок. Ось такий можна придбати. Плюс, це теж хороша якість, плюс жатка. Така чешуйка, рибка, рибка-чешуйка. Це йде вже поліестер, і ціна буде дешевша. Ой, дуже приємно на дотик. Знаєте, оце, оце от штучку таку, з такого матеріалу бавовняну можна зимою використовувати, вона дуже буде тепла. Так, ось тут ще також, дивіться, можна комплекти білизни подивитись, обрати. Гарні, усі дуже гарні. От я не знаю, яка, яка, яка краща. Я теж купував собі всі комплекти, купував а, в Юску зі знижками. Вичікував максимальну <laughs> знижку. І ой, це класно. І обирав собі. Ну, ось, ось, ось цю я саму першу купив, це надзвичайно крута, мені подобається. Дивіться, вона як джинс, переливається. І після прання вона взагалі не втратила свій а, вигляд. Так, ось тут ці набори. Так, плюс, ну це вже йде як двохспалки, тому вони дорожчі. Були три, зараз по дві.
Опа. Так, це треба переставити. Хтось поставив не сюди. Звідки вона? Зараз ось такий набір. Простирадло, підодіяльник та наволочка. Тепленька. тисяча гривень, була тисяча сімсот, сто відсотків бавовна. Теж цікава горошок. Тут ми з вами бачили, бачите, так от вона буде. Ой, це теж класно, дивіться. Смужка. Цікава дуже. Рожева і ось така от, дивіться, йде біла. Простирадло п'ятсот п'ятдесят гривень. Ой, дуже теж тепленьке. В залежності від розміру п'ятсот п'ятдесят і трішки менше триста сімдесят п'ять зараз. І оця бомбезна. Крута, дуже крута. Не забудьте, що в акції зараз рушники. Голдовська серія, дуже хороші. сто відсотків бавовна, розмір метр на п'ятдесят. Так, ми з вами вже підходимо до шторів, до тюлі. Так, ось такий набір. Так, людей дуже багато. Мені також потрібні якісь штори. Все потрібно. Так, метр сорок на три. Довжина три, висота метр сорок довжина. Зараз зі знижкою фіранка. Тут є і, а, як вони пишуть, а, шовк, атлас, як там правильно він називається. Дивіться, яка гарна бірюза зі знижкою п'ятдесят відсотків. Оксамит. Так, ось одна я відкрив. Ну, точніше, вона була відкрита. Ось так вона виглядає. Має вигляд та дивиться. Також сімсот п'ятдесят, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Є ці blackout, хотів сказати, <laughs> що зранку сонце не проникає. Здається, blackout так і називається. Капучино шістсот гривень, сіра шістсот гривень і біла. Не дивлячись на те, що вона біла, також не пропускає проміння сонця. Замшою. Оце все йдуть як замш. По шістсот гривень.
Теж цікаві. Ну, тут же пішли з візерунками. Різні-різні. Ось така сама проста, довжина три метри, висота метр сорок. А, я, щось здається, я неправильно. Здається, це висота три метри, да? Да. Метр сорок, то тоді <laughs> виходить коротка, да. Навпаки. три висота і метр сорок ширина. Ось так у всіх. Висота ж вища. Є ось такі, а, теж багато різних кольорів. Як я кажу, сітка така, знаєте. Це йде сіра і є ось така темно-джинсова. Льон. Так, ну і тут можна розгледіти. О боже ж ти мій. Так, оксамит. Поліестер. Оце теж цікава така, як мішок, як мішковина. Ціна вказана на товарі. Ну да, ціна ж міняється постійно, тому це просто йде як виставкові зразочки. Замш. Ну, штучний замш. Кремовий поліестер. А ось це навіть спальню гарно би. І фіранки. Ой, а тут ще є, дивіться, за ними. <laughs> Ще ціла купа висить. Так, фіранки також зі знижкою. Навіть дивіться, яка ніжно-рожева, пудрова. Так, і хто полюбляє ось такі шнурки. Шнурівки просто висять. Це ж цікава, оригінальна. Сіра і оливкова. двісті п'ятдесят гривень зараз вони. І дивіться, ось така от комбінована теж цікава. Оце би дуже гарно би виглядала. Дивилась, мала вигляд на кухню. Щось схоже в мене висить таке. Да, схоже таке, така самісінька. Blackout це сюди. Штора сітка це сюди. Ось, да, ось так. триста п'ятдесят гривень зараз вони. Ось в такому білому розпакували. І ось в такому, я би сказав, який це колір? Пісочно. Також є клійонки. Клейонки можна обрати. Ну і, звісно ж, можна обрати велику, вибрати тут великий вибір різних карнізів. Так, святкові вже з'явились. Ялинка. Багато новорічних. Дивіться, яка червона гарна. Гарна червона.
Так. Так.
Набори в ванну кімнату триста п'ятдесят гривень. І за кольоровою гаму обираєте будь-які. Також є окремо просто а, килимки. Зараз також зі знижкою, вони всі йдуть прорезинові. двісті двадцять п'ять пудрові бордові. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Оливка. Ой, це теж класний. І бачу, всі ось ці купують зараз. На них дуже хороша знижка. В такому гірчичному. Такий сірий, можна сказати, в синій переходить. Зелепузинка по двісті сорок гривень, були по шістсот. А це взагалі витвір мистецтва. Дуже красиво, килимок такий голдовський. Я хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі!